Доброго дня, шановні глядачі і підписники мого каналу. Ось і настав час нашого з вами відео. Як я анонсував в попередньому відео, що буде в нас огляд телефончика HTC Evo. Називається він HTC Evo 4G LTE CDMA. І почнемо з форм-фактору даного телефону. Тут розташована у нас камера. З лівої сторони у нас порт microUSB зарядки, зверху мікрофончик, роз'єм під навушники, кнопка включення. З тієї сторони у нас кнопка звуку. Ну, це я не знаю, що це кнопочка, потім знаємо по інтернеті. Внизу камера і все по ходу. А тут скидається кришка і під сімку. Отже, розкажемо функції і параметри даного телефона. Значить, телефончик цей досить стара моделька у нас. Як я вже казав в попередньому відео, там четвертий Android, я так розглянув його через інтернет, і дійсно четвертий Android в даному телефоні. Так що також, значить, ємкість батареї даного телефона 1500 мА, вага 170 грамів. Тип зв'язку CDMA, хоча тут я бачу GSM стандарт, тобто є імейка. 4-дюймовий екран, розрішення дисплею 480 на 800, TFT матриця, операційна система Android 4, 4.0.4. Процесор, замітьте, Qualcomm Snapdragon QSD 8650, кількість ядер одне, частота процесора 1 ГГц. Графічний чіп Adreno 200, пам'ять вмонтована 8, пам'ять оперативна 1. Також підтримка карт пам'яті до 32 ГБ. Камера влаштована 8 мегапіксельна. Ну, зараз покажу вам, як вона знімає. Я вже в попередньому відео показував, як вона знімає. Я ще раз хочу вам показати. От дивіться. Досить і досить гарно знімає. Фронтальна камера 1,3 мегапікселі. Розмір даного агрегата це 122 мм довжина телефончика, 66 ширина, товщина 13 мм. Інтернет, як вже казав, EVDO RF, Edge GPRS, Bluetooth 2.1, Wi-Fi GPS. Ну, працює з повідомлення SMS, MMS, email. Ну, тут стандартні такі датчики, це акселерометр, датчик приближення, чи сенсор, датчик освітлення і таке інше, що є в усіх телефонах, які зараз навіть є. Тобто нічим його не здивуєш. І коли телефон тільки тоді з'явився, він вартував 6200 гривень. От таке в нас відео, а ще одне ж сказати. Хочу, я вже показував в попередньому відео, така класна штучка, можна було поставити такий, дивитися собі якийсь фільм чи відео, чи ще щось. Ось таке у нас вийшло лайтове відео. Ставте пальчики вверх, підписуйтесь на мій канал, хай вам щастить, будьте здорові, па-па-па-па.